Червону стрічку новоствореного сервісного центру перерізано, а відтак платникам податків на Берегівщині більше не доведеться гаяти час у пошуках відповідного кабінету. У сервісному центрі зосереджені всі послуги, які необхідні підприємцям та громадянам, починаючи від видачі довідок, завершуючи індивідуальною консультацією. Окрім того, у центрі розміщені різноманітні стенди та електронне табло, завдяки яким платник може отримати важливу інформацію.
Сьогодні, зайшовши в цей сервісний центр, який ми сьогодні презентували, ми можемо, по суті, платник податків отримує 90% всіх тих послуг, які може надати податкова служба. Як сьогодні вже звучало від підприємців, в першу чергу це зручність, це економія часу, це можливість отримати як консультацію, як довідку, так здати документи, чи отримати, ну, по суті, майже всі сервіси, які сьогодні надає Державна податкова служба.
Комфортні умови для платників податків можуть покращити наповнення бюджету, тому витрати на створення сервісного центру виправдають себе, переконані чиновники.
Якщо брати обласну державну адміністрацію, то нами розроблена програма, яка прийнята на сесії обласної ради. Програма ця, в принципі, не має обмеження. Якщо брати загальну програму, ту, що прийняла обласна рада, вона до 2015 року. Кошти, які виділяються, попередньо виділені 2 мільйони, але цього року, минулого року було виділено тільки 300 тисяч. На цей рік буде виноситися на порядок денний виділення певної суми.
Берегівський сервісний центр з обслуговування платників податків перший, але не єдиний на Закарпатті. Уже наступного тижня подібні центри відкриють в Іршаві та Тячеві, а згодом при всіх податкових інспекціях області.